Децентралізація влади та реформа місцевого самоврядування – саме ці питання хвилюють міських та сільських голів. Володимир Гаразд каже, зараз, коли президент таки підпише закон про добровільне об'єднання громад, в усіх буде багато роботи в контексті реформ. А ще зазначає, процес впровадження децентралізації тягне за собою низку питань.
Найперше питання – це питання бюджетних відносин. Ми вже маємо результати змін до бюджетного кодексу. Законодавець прийняв закон, але роз'яснень ніяких не дав, і кожна влада по-своєму трактувала питання фінансування дошкільних навчальних закладів, клубних установ. І районні ради зрозуміли таким чином, що якщо фінансуються, ці установи фінансуються з районного бюджету, то міста повинні і села повинні передати ці установи на баланс вище, вищого рівня ради.
Також члени Івано-Франківського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад зробили звернення до уряду та керівництва області.
Наше звернення до голови обласної державної адміністрації якраз полягає в тому, щоб підтримати закон про повернення земель населеним пунктам за межами населених пунктів. Це закон одинадцять п'ятдесят дев'ять.
Окрім питання фінансування, є ще чимало інших проблем, з якими доведеться стикнутись, кажуть голови, але децентралізацію підтримують. Кажуть, це крок вперед до змін. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.